Дякую вам, шановні гості, що ви всі зібралися сьогодні на цьому святі агротехнологічному. А так співпало, що у нас теж свято. Завод «Berthoud» святкує в цьому році своє 130-річчя. Тож, на честь цього почнемо. 130 років інновацій, 130 років довіри, 130 років руху вперед. Сьогодні особливий день. Сьогодні я маю честь представити вам повернення легенди Berthoud Bruin у нових кольорах, з новими технологіями на борту, з новими можливостями. Це не просто машина, це наша відповідь на сучасні виклики, це маніфест філігранної точності, потужності та комфорту. Панове, зустрічайте Berthoud Bruin! Що це за машина? Це обприскувач самохідний було розроблено за технічними завданнями саме українських аграріїв. Це унікальне поєднання американського та європейського стандартів, американської потужності та продуктивності та європейській філігранній точності. Цей Bruin, який ви зараз бачите, оновив всю електроніку до останньої найсучаснішої версії, оновив трансмісію, оновив систему оприскування і навіть переодягнувся у чорний колір, щоб не тільки технологічно, а й зовнішньо запросити вас до преміум класу. А чим він відрізняється від інших європейських брендів? Перш за все, це наявність декількох патентів на важливіші вузли, такі як стабілізаційний механізм штанги, насос та інші, які є унікальними рішеннями, ніде ви цього не знайдете. І друге – це конструкція і підвіска. Він має незалежну пневматичну підвіску кожного колеса. Ви зараз бачите, як він долає перешкоди. Це означає, що всі чотири колеса завжди у контакті з ґрунтом. Що б там не було під колесами. А це для машини і для оператора менше трясіння, більше стабільності, максимальний комфорт. А що з потужністю? Під капотом 275 кінських сил, шестициліндровий Cummins. Bruin здатен працювати в полі до 35 км на годину, а по дорозі до 60 км на годину. І це справжня революція, ім'я цієї революції – технологія точкового обризкування Berthoud Sniper.